Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, завершився чудовий вечір боксу, в якому було декілька хороших поєдинків, але про це трохи згодом. Спочатку хочеться розповісти про учасника саудівського мегатурніру, який пройде 23 грудня, а саме про Деонтея Уайлдера. Так от, бронзовий бомбардувальник зізнався, що його майбутній суперник Джозеф Паркер має непогані шанси на перемогу у їхньому бою. При цьому Деонтей обіцяє зробити все можливе, щоб цього не сталося. У Отто Валліна є величезний шанс у бою з Джошуа. Шанс має кожен, все залежить від того, якого собаку вони приведуть на бій і наскільки великий голод до перемог. Навіть у Паркера великі шанси, незалежно від того, як сильно я б'ю чи якою зброєю володію. У Джозефа стільки шансів, як і в мене. Паркер багато разів казав, що він новий боєць та нова людина. Коли ми зустрілися віч-навіч, він виглядав дуже впевнено. Джозеф справді вірить у свої слова. Він прийде, щоб показати свої найкращі якості. Все ж я докладу всіх зусиль, щоб здобути перемогу. Ви дивитеся на людину, яка готова померти на рингу. Я доводив це багато разів. В той же час шведський боксер Отто Валлін, який має побитися з Ентоні Джошуа, розповів, чому підписав контракт на бій з AJ з пунктом про реванш, незважаючи на те, що він мав шанс побитися з Філіпом Херговичем за вакантний титул IBF. Якщо Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі вирішать провести негайний реванш після поєдинку за звання абсолютного чемпіона хевівейту. Ми думали про це, я багато думав про це, коли мені запропонували бій з Джошуа. Нам здавалося, що ця можливість більша, ніж якби я побився за чемпіонський титул із Херговичем. Ми відчували, що поєдинок з Джошуа більший, у нього більш гучне ім'я, це величезна можливість. Якщо я поб'ю його, то маю стояти в черзі за будь-яким титулом. Переходячи до бою Девіна Хейні проти Реджиса Прогрейса, то на старті поєдинку бійці не стали форсувати події, а придивлялися один до одного. З наступної 3 хвилинки бійці активізувалися. Чемпіон намагався пресингувати претендента, але особливого успіху його дії не приносили, оскільки Девін добре уникав атак за рахунок роботи ніг і намагався бити у відповідь. У третьому раунді Хейні підловив опонента правим прямим, після якого Реджис опинився на настилі рингу. Після отриманого успіху Девін не став форсувати події, продовживши розстрілювати опонента з дистанції, а також успішно контрив при спробах Прогре атакувати. Реджис продовжував шукати варіанти виходу на свою дистанцію, тоді як Девін систематично розбивав його. У шостому раунді Девіну знову вдалося хитнути опонента, але цього разу без нокдауна. З восьмого раунду Прогрейс спробував посилити пресинг, але це не давало жодного результату, оскільки чемпіонові систематично прилітали удари назустріч під різними кутами. У дев'ятому раунді Прогре вихопив два акцентовані праві прямі, але зміг встояти на ногах. У чемпіонських раундах Реджис намагався загострювати, але Хейні був готовий до цього. Претендент добре використав роботу ніг, контратакував, входив у клінч і навіть за потреби фолив. При цьому Девін не забував атакувати, коли опинявся на вигідній для себе дистанції. І в результаті Девін Хейні переміг Реджиса Прогрейса одноголосним рішенням суддів, кожен з яких дав однакову кількість очків 120-107.
Після бою Хейні виступив зі словами: "Я хочу подякувати Аллаху за те, що я не був би тут, якби не він. Я збирався, пішов і влаштував йому інвалідність. Я знав, що він піде лівою рукою. Але мій тато разом із моєю командою придумали чудовий план гри. Ми зробили те, що обіцяли. Я пішов у протилежний бік від його правої руки. У третьому раунді був єдиний нокдаун. Я вдарив його гострою правою рукою. Я знав, що у нього є звичка спиратися на вас, і я це використав. Іноді я хотів піти на нокаут. Я вдарив його кількома сильними ударами. Але мій тато постійно казав, щоб я залишався зосередженим, дотримувався плану гри. Вступаючи до цього бою, я почувався набагато сильнішим. У цьому таборі я зміг відновитися та відпочити, взяти кілька вихідних. І я почуваюся чудово у вазі 63,5 кг. Дякую всім, хто прийшов і підтримав мене. Це було повернення додому. Я щасливий, що зміг принести грандіозну подію, і ще багато всього попереду. У мене є багато варіантів. Мій тато говорив про те, що ми йдемо вище у напівсередню вагу. Я чемпіон у першій напівсередній вазі. Ми збираємося поговорити з командою і побачимо, що буде далі. Від себе теж дякую всім, хто прийшов на трансляцію в Телеграмі в описі під відео та підтримав мене. Там ви знайдете повні поєдинки. Потім після Хейні виступив Прогрейс. Той виродок хороший, він кращий, ніж я думав. Не буду брехати, я віддаю йому належне та його батькові Білу. Ви мене знаєте, я й надалі буду залишатися енергійним, але я скажу правду, що він був кращим, ніж я думав. Його ноги швидші, він швидший, ніж я думав. Але я не міг здатися, щоб до нього дістатися. Він був швидким, не буду брехати. Я думав, що він має м'який удар, але він має силу, це так. Але він швидкий, і це ті удари, які я не бачив. Я збираюся стати триразовим чемпіоном світу. Я поговорю з Еді Хірном. Є інші пояси. Але зараз я збираюся відпочити, піти святкувати Різдво та таке інше, а потім повернуся. Окрім цього бою, у співголовній події Ліам Паро забив Монтану Лав у шостому раунді. Також сьогодні вранці відбувся бій, в якому претендент Рафаель Еспіноза переміг Робейсі Раміреса рішенням більшості суддів, завоювавши титул WBO на півлегкій вазі. Що ж, поки що це все. Напишіть, як вам поєдинки, поставте лайк та поділіться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!